Про війну і її страшні наслідки демобілізований боєць АТО зі Збаража Мирослав Кость знає не з розповідей. Усі реалії тих страшних подій чоловік бачив на власні очі. Мирослав Кость був мобілізований другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, а додому прийшов двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого. Впродовж року чоловік ніс службу у гарячих точках на сході країни. Зокрема, у Донецьку, селі Покровське, разом з побратимами брав участь у боях на Світлодарській дузі.
Страху як такого не було, розумієте, бо був потім страх. Спочатку не було, потім вже ввечері, якщо сідав, осмислював, що ти, де ти, як ти, і що, і що могло бути, вже тоді. А, а так, ну це один другого підтримували, ну, ніхто ж не буде показувати, що ти там боїшся, тобі страшно там.
У виснажливих боях та постійних клопотах проходили будні бійців АТО. Аби підтримати бойовий дух хлопців, волонтери час від часу намагались організувати їм дозвілля. В цих умовах це було надзвичайно важливо, розповідає Мирослав Кость.
Для нас це було свято там. Розумієте, нас, ну, ми чекали цих днів, там, День роду військ, День Незалежності. Ну, приїжджали, приїжджали волонтери, робили концерти, приїжджав Володя Голоднюк. Там, ну, нехай, нехай там привозили, що могли. Але головне, що приїжджали люди, приділяли увагу, розумієте, це так якби бути вдома, ну, десь, ну, відірватися від цього всього.
Завжди пліч-опліч з бійцями АТО волонтери, люди, які допомагають харчами, одягом, технікою, підтримують морально. Одна із таких помічниць – збаражчанка Олена Шевчук. Волонтерством жінка займається вже майже два роки. Каже, волонтери підтримують із бійцями постійний зв'язок. Вони завжди знають, що потрібно на фронті, і намагаються допомогти будь-яким способом.
Ну, якщо на початку це була в основному потреба навіть в харчуванні, в одязі, то зараз більше оптика. Це саме актуальне, чого хлопцям не вистачає. Тому от стараємось тепер поїздки, на жаль, рідше, оскільки люди менш активно допомагають, втомилися, ну, багато факторів. Тому от оптика, це нам в Америці є наш волонтер також, і він в основному оптику він нам і допомагає. То от вже назбирали, слава Богу, в цю поїздку. В четвер хлопці виїжджають, їдуть до Айдару, їдуть під Докучаєвськ і в Попасну.
А тим часом сьогодні бійці АТО, волонтери та меценати були нагороджені грамотами та відзнаками за сумлінне виконання обов'язку перед батьківщиною, героїзм та патріотизм. Збаражчани їм дякували за те, що можуть спати спокійно, і просили повертатись живими тих, хто вже на днях знову зібрався на фронт.
Ми наших збаражан, вихідців з Збаражчини, відпроваджували на схід, ми їх екіпіровували, ми їх одягали, допомагали їм харчами. І по приходу демобілізації їх вже із Збройних сил, ми від імені українського народу нагороджуємо народними Нагородами. Сьогодні це вже буде шоста церемонія, якраз шостої хвилі демобілізованих. Сьогодні будуть відмічені бійці, волонтери і меценати. Тому ще раз хочу привітати всіх із Днем Збройних сил України, побажати їм міцного здоров'я і, головне, мирного неба.